Шановні колеги, шановні народні депутати, на чергових виборах 25 жовтня 2020 року було обрано 34 народних депутати Надвірнянської міської територіальної об'єднаної територіальної громади. На позачерговій 45-й сесії присутні
19 депутатів та міський голова.
Присутня кількість депутатів дозволяє розпочати нам позачергову 45-ту сесію Надвірнянської міської ради. 45-та сесія Надвірнянської міської ради 8-го демократичного скликання оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу присідати. Шановні колеги, шановні присутні, розпорядження від 29 жовтня 2025 року згідно регламенту Надвірнянської міської ради, який був прийнятий на першій пленарній організаційній сесії в листопаді 2020 року, Говорить про наступне. Позачергові сесії можуть бути оголошені і зроблено розпорядження не пізніше, як за день до проведення самої сесії. Тому мною видано розпорядження про скликання позачергової 45-ї сесії Надвірнянської міської ради 8-го демократичного скликання. Керуючись пунктом 4 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті 97, 105 Регламенту міської ради вирішив скликати позачергову 45-ту сесію Надвірнянської міської ради 8-го демократичного скликання 30 жовтня 2025 року об 11 годині в залі засідань Надвірнянської міської ради. Друге. Винести на розгляд сесії міської ради питання про затвердження проекту програми Надвірнянської міської територіальної громади для участі в програмі «Інтеррегіон Румунія-Україна 2021-2027», пов'язаним з ним витрат на угоду та про партнерство. Тому перед тим, як ми прийдемо до порядку денного, я хочу, щоб ми пом'янули хвилиною мовчання всіх героїв України, які віддали життя за кожного українця, за кожного з нас. Шановні присутні народні депутати, шановні працівники міської ради, шануємо хвилиною мовчання героїв Надвірнянської громади, які віддали найдорожче своє життя за кожного з нас. Пасічний Богдан Васильович, 38 років, село Гвізд. Угринюк Микола Михайлович, 46 років, село Стримба. Рудак Сергій Миколайович, 40 років, село Парище. Лучин Юрій Васильович, 44 роки, місто Надвірна. Петров Віктор Олександрович, 53 роки, місто Надвірна. Нагорняк Микола Васильович, 52 роки, село Красна. Павлюк Андрій Тарасович, 41 рік, село Лісна Терновиця. Скорецький Василь Тарасович, 24 роки, місто Надвірна. Зубко Богдан Дмитрович, 52 роки, місто Надвірна. Гандзюк Володимир Ярославович, 41 рік, село Гвізд. Басараб Руслан Любомирович, 46 років, місто Надвірна. Жупник Андрій Дмитрович, 32 роки, село Гвізд. Легеньких Василь Ілліч, 59 років, село Лісна Терновиця. Волошенюк Андрій Ілліч, 50 років, село Лісна Терновиця. Забороняк Михайло Іванович, 53 роки, село Красне. Івасюк Василь Васильович, 33 роки, село Стримба. Чава Петро Васильович, 22 роки, село Стримба. Іваночко Тарас Васильович, 42 роки, місто Надвірна. Сенів Андрій Русланович, 25 років, місто Надвірна. Позняк Юрій Володимирович, 25 років, місто Надвірна. Синоверський Андрій Ярославович, 29 років, село Лісна Терновиця. Грига Володимир Іванович, 31 рік, село Стримба. Петрик Степан Васильович, 45 років, село Парище. Заїка Юрій Михайлович, 50 років, село Стримба. Дудка Дмитро Михайлович, 23 роки, село Лісна Велесниця. Олефір Ігор Геннадійович, 31 рік, місто Надвірна. Григораш Михайло Олегович, 23 роки, місто Надвірна.
Кепещук Іван Васильович, 45 років, село Гвізд. Горбо Віктор Миколайович, 28 років, місто Надвірна. Шибістий Василь Михайлович, 59 років, село Гвізд. Зіник Василь Юрович, 43 роки, село Лісна Терновиця. Юрців Володимир Богданович, 33 роки, місто Надвірна. Бакота Ігор Васильович, 34 роки, місто... Перепрошую. Бакота Ігор Васильович, 34 роки, село Назавизів. Лозяк Михайло Петрович, 33 роки, село Красна. Каралаш Володимир Петрович, 39 років, місто Надвірна. Ментинський Сергій Михайлович, 48 років, село Верхній Майдан. Насадюк Іван Миколайович, 47 років, село Гвізд. Коцюмаха Олександр Григорович, 32 роки, місто Надвірна. Ломей Дмитро Вікторович, 33 роки, місто Надвірна. Тацяк Степан Іванович, 29 років, місто Надвірна. Железняк Віталій Миколайович, 32 роки, місто Надвірна. Рудак Андрій Тарасович, 24 роки, село Парище. Сенік Роман Романович, 43 роки, місто Надвірна. Приймак Андрій Іванович, 42 роки, місто Надвірна. Попадич Василь Миколайович, 24 роки, місто Надвірна. Тарасюк Гнат Ігорович, 27 років, місто Надвірна. Нагорняк Михайло Ярославович, 58 років, село Красна. Кепещук Микола Михайлович, 40 років, село Гвізд. Завальнюк Ігор Михайлович, 49 років, місто Надвірна. Павлишин Олег Ігорович, 45 років, місто Надвірна. Гранішак Олег Юрійович, 21 рік, село Назавизів. Яцко Ігор Петрович, 41 рік, місто Надвірна. Токарок Володимир Ярославович, 35 років, місто Надвірна. Непеляк Василь Миколайович, 22 роки, місто Надвірна. Ніколаєв Андрій Петрович, 43 роки, місто Надвірна. Михалків Віталій Ярославович, 38 років, місто Надвірна. Боднар Іван Михайлович, 48 років, село Красна. Свідрук Володимир Степанович, 32 роки, село Назавизів. Попадинець Роман Ігорович, 23 роки, місто Надвірна. Коцько Юрій Васильович, 34 роки, місто Надвірна. Шпинта Тарас Дмитрович, 37 років, місто Надвірна. Карпенко Олексій Ігорович, 27 років, село Лоєва. Янцюк Василь Васильович, 49 років, село Гвізд. Ломпас Ярослав Миколайович, 41 рік, місто Надвірна. Плитус Андрій Романович, 32 роки, місто Надвірна. Білак Іван Федорович, 45 років, село Верхній Майдан. Гавдига Руслан В'ячеславович, 40 років, місто Надвірна. Сензюк Іван Іванович, 36 років, місто Надвірна. Ружило Григорій Іванович, 50 років, село Мирне. Гаман Володимир Андрійович, 46 років, село Мирне. Юськів Степан Романович, 41 рік, село Молодьків. Дем'янчук Богдан Яремович, 40 років, село Гвізд. Мікільцеєв Віталій Васильович, 29 років, село Гвізд. Янцюк Микола Дмитрович, 48 років, село Гвізд. Легеньких Микола Ілліч, 49 років, село Лісна Терновиця. Ковалюк Олексій Олексійович, 30 років, село Молодьків. Ревуцький Василь Васильович, 34 роки, село Гвізд. Шоломон Денис Олегович, 38 років, село Назавизів. Василенко Любомир Михайлович, 50 років, село Парище.
Кочмар Ігор Володимирович, 57 років, місто Надвірна. Єгоров Ілля Тимофійович, 30 років, місто Надвірна. Гандзюк Дмитро Миколайович, 38 років, село Гвізд. Герба Мирослав Михайлович, 36 років, місто Надвірна. Копчук Олександр Романович, 43 роки, село Стримба. Шищенко Олександр Ігорович, 22 роки, місто Надвірна. Хопта Роман Дмитрович, 21 рік, село Лоєва. Гаврилюк Василь Ярославович, 37 років, село Гвізд. Гриців Василь Петрович, 34 роки, місто Надвірна. Тиміцький Назарій Олександрович, 36 років, місто Надвірна. Барчук Володимир Іванович, 50 років, місто Надвірна. Кульчак Іван Володимирович, 50 років, село Красна. Нагорняк Василь Дмитрович, 23 роки, село Красна. Черніков Андрій Ігорович, 46 років, місто Надвірна. Передрок Василь Михайлович, 42 роки, село Лясна Терновиця. Пецюк Юрій Романович, 32 роки, село Гвізд. Тороус Євген Васильович, 36 років, село Парище. Климюк Віктор Романович, 33 роки, село Завизів. Григоров Сергій Ігорович, 34 роки, місто Надвірна. Лютар Василь Васильович, 36 років, село Красна. Ковалюк Дмитро Васильович, 31 рік, село Верхній Майдан. Савицький Роман Феліксович, 50 років, село Стримба. Слезінський Владислав Петрович, 28 років, місто Надвірна. Корж Андрій Васильович, 42 роки, місто Надвірна. Сагайда Михайло Русланович, 28 років, місто Надвірна. Куриляк Євгеній Зіновійович, 27 років, місто Надвірна. Демидюк Андрій Васильович, 29 років, село Молодьки. Жбаков Олександр Сергійович, 37 років, місто Надвірна. Вічна і світла пам'ять героям України. Прошу присідати. Шановні колеги, сьогодні на позачерговій сесії пропонується одне питання, один проект рішення про затвердження проекту програми Надвірнянської міської територіальної громади для участі в програмі транскордонного співробітництва в галузі адаптації до змін клімату, запобігання ризикам стихійних лих та підвищення стійкості в комуні міста Пішкульт, Румунія та міста громади Надвірна. Для більш детального представлення я хочу запросити до доповіді керівника управління економіки та начальника відділу інвестицій Надвірнянської міської ради Тараса Васильовича та Христину Романівну. Будь ласка.
Доброго дня, колеги депутати. Минулого року ми подалися на програму транскордонних Інтеррег Румунія-Україна. Це був інфраструктурний проект, тобто це є інфраструктурний проект, мета якого полягала забезпечення полегшення проблем, які виникають внаслідок змін клімату в світі. Тобто це ті стихійні явища, лиха і так далі і тому подібне. Ми скористалися можливістю не просто зробити якісь заходи, а ще й використати це для того, щоб покращити нашу, як кажуть, інфраструктурну нашу складову, тобто закупити техніку, яка би нам допомагала і в плані уникнення цих всіх речей, а також в нашому повсякденному житті. Нами було подано проект, який входив з місто Пішкольц давно мріяло і хотіло побудувати пожежну частину і купити пожежну машину. Вони до нас звернулися з тою історією, що давайте ми об'єднаємося. Враховуючи, що у нас проблем з пожежною частиною поки що немає, що у нас з цим питання нібито поки що закривається, ми запропонували іншу історію. Ви займаєтеся пожежами, а ми паводками. Тобто в Україні ми всі знаємо, що в Надвірні у нас дуже з цим питання <clears throat> теж <clears throat> серйозне, паводки – це наша теж величезна проблема, і ми би використали цю історію. Вони погодилися. Це, до речі, їм підійшло, тому що якщо інші громади йдуть в одному напрямку, а ми ніби як розділилися з двох сторін, але при цьому знову ж таки і те, і те відповідає умовам проекту. Ми вирішили в цьому проєкті. У нас є дві болючі історії, тобто у нас є в селі Стримба будинок, який фактично пливе, вже приїжджали ДСНС, є бачення зробити, щоб укріпити берег, щоб він не плив, але знову ж таки ми прекрасно розуміємо гроші, і відтягуються до останнього, відтягуються до останнього, відтягуються до останнього. Тепер ми включили цей об'єкт. Ми включили об'єкт, ви знаєте, той, як від парку йде до, тепер називається вулиця Захисників Маріуполя, називалася вулиця Сірика, де підмило берег і почало пересихати озеро біля парку, теж через те, що нема доступу води. Ми включили ще цей об'єкт. А також вирішили скористатися, що дуже для нас важливо, закупівлю екскаватора і закупівлю бульдозера. Бульдозера величезного, 60-тонного, який би ми також могли використовувати для того, щоб з нашим сміттєзвалищем вирішувати проблеми. Бо вже ті бульдозери, які є в наявності, не мають можливості розгрібати. А цей можна буде використовувати і там. Тобто ми зайшли такою стороною і Цього року, в травні місяці, нас повідомили про те, що ми відібрані в резервну групу. Тобто є кілька переможців завжди, європейці так роблять, є кілька переможців, а є кілька проєктів, які сподобалися, але вони потім ще подумають, бо гроші обмежені, кількість, котрий з них відібрати. В травні місяці нас про це попередили. Пройшов якийсь час, коли в червні ми, десь в липні, в червні-липні ми дізналися, що Франківськ, який був теж відібраний в резервну групу, уже його повідомили про те, що вони теж відібрані, ну, думаємо, вже видно, значить, не доля. Але буквально кілька тижнів тому назад нас повідомили, що ми теж відібрані. Це дуже добре, тому що 588 тисяч євро – це та сума, яку отримає Надвірна. Загальний об'єм проекту 1,5 мільйона євро. 588 тисяч євро – це сума, яку ніколи в житті ні громада, ні район не могли залучити не з бюджетних, не з державних коштів, а з міжнародних грантів. Це величезна сума, і враховуючи вартість техніки, я думаю, що в наші сьогоднішні реалії, ви знаєте прекрасно, яка в нас ситуація з бюджетом, з грішми, нам би було дуже важко це зреалізувати і закупити цю техніку і зробити ці об'єкти нашими зусиллями. Це відтягувалося і відтягувалося. А так ми отримаємо 530 тисяч євро європейських, 58 тисяч євро наше співфінансування. Величезна сума. Ми, звичайно, дуже задоволені, що це вдалося. Дуже задоволені наші румунські партнери, тому що вони теж багато років прагнули реалізувати в себе цю історію, і завдяки в тому числі і нам вони теж зможуть реалізувати цю історію. Буде полягати не тільки в інфраструктурних речах, також буде велика кількість заходів, в яких буде брати участь ДСНС, освіта, медицина. Тобто це буде навчання, перша допомога, в школах розповіді. Тобто там є на 24 місяці розписана вся діяльність.
Дякую.
Тривалість проекту 20.
Тарас Васильович, дякую. Шановні колеги, голови фракцій, депутати, чи є запитання до керівника управління економіки?
У нас немає. Є пропозиція поставити питання на голосування.
Будь ласка,
У мене не так до нього запитання, як узагальнене. Ну, техніка це взагалі чудово, і у нас треба всю техніку, але десь би добре, щоб ми цю техніку бачили в старостинських округах. Тому що в нас є і JCB-шка, у нас є ще, але її так тяжко, ми людям розказуємо, що ми купили техніки, а прийдеться, то вона.
Богдан Ярославович, присідайте. Я вам скажу, нема керівника управління житлово-комунального господарства, але я би хотів би техніка також би частково не забувала про Надвірну. Бо якщо взяти 9 старостинських округів, 13 населених пунктів, то та техніка, яка є і зараз буде підсилення, вона в кожному селі по графіку, і старости можуть підтвердити, вона працює. Ми деколи не можемо її залучити, навіть коли при копці ям на цвинтарі, коли ми говоримо, що вона працює у Красні, в Молодькові, у Гвозді. І повірте, що стараємося всім по справедливості. Але окрім цієї техніки, яка в нас є, по спеціалізації, я зараз покажу малюнки, також подібна техніка заїде до нашої громади. Це подібна техніка, яка сьогодні працює, JCB, яка вартує більше 130 тисяч євро. Це техніка, яка практична, економна і надійна. Тарас Васильович, дякую. Чи є потреба Христині Романівні?
Ні, ні.
Дивіться, я доповню.
Колеги, у травні місяці ми підписали з містом Пішколь, містечко маленьке, це майже селище, угоду про співробітництво. Це Румунія. Здавалося, наше місто набагато більше, з більшою інфраструктурою, кількістю громада 46 тисяч, і містечко, селище Пішколь таки має там до 7 тисяч. Але чому місто, селище, населений пункт Пішколь? Вони зреалізували чи найбільшу кількість проєктів по міжнародному співробітництву. Це та громада, вибачте за слово, вона сидить тільки на написання проєктів. І коли ми підписали угоду про співробітництво, ми знали, що ми будемо в числі переможців. Тому дякую управлінню економіки, дякую інвестиційному відділу, адже 30 мільйонів гривень позабюджетних коштів ми залучили для того, щоб ситуацію покращувати не тільки з екологічними проблемами в місті, а й всій громаді.
Стан інфраструктури річ.
Більше того, скажу, що якщо взяти за підсумками, я хочу привітати всіх депутатів, адже в неділю була п'ята річниця, як нас обрала громада Надвірнянщини. Скажу, що за 5 років роботи в міській раді, дякуючи депутатам, головам фракцій, управління економіки і відділу інвестицій, ми залучили більше 50 мільйонів інвестиційних коштів в різних напрямках. Плюс тих 30, 80 мільйонів.
З цим проектом буде майже
Тому дякую вам, так тримати. І повірте, проект написати, це можна його писати день, два, тиждень. А бути переможцем в твердому проєкті, ну повірте, і є різниця в реалізації проєктів державного фінансування, є різниця в проєктах міжнародного співробітництва.
дуже складно.
В першу чергу це довіра. Тому в мене завдання, Тарас Васильович, до вас, прозоро, відкрито, відверто оправдати довіру європейців для того, щоб ми надалі, ми вже охарактеризували, нас чекає з містом Пішколь, також цікавий проєкт у культурі. Ми будемо інформувати депутатів також на скільки тисяч євро?
200 тисяч гривень.
На 200 тисяч євро.
Ми ще не ми тільки подали.
Дякую. Тарас Миколайович показує мені на годину. Якщо є запитання, я готовий дати відповідь.
Немає. Є пропозиція поставити питання на голосування.
Дякую. Колеги, проект рішення на сторінці.
Перший.
На якій?
Перший. На першій сторінці.
А по-румунськи на першій як?
Уно.
Дякую. Колеги, проходимо поіменне голосування. Андрійович за. Андросова Тетяна. Боднарук Євгеній.
За.
Будзик Василь. Вацик Роман. Вінтоняк Тарас. Гнатюк Василь. Гурмак Надія. Земік Тетяна. Дробаха Зіновія. Зіняк Тарас. Кащенко Ірина. Ковальчишин Дмитро. Костик Андрій. Купчик Наталія. Левицький Андрій. Левкун Ярослав. Мажак Роман.
За.
Малахова Оля. Мандзюк Володимир. Марковецька Марія. Микитин Андрій.
За.
Нагорняк Богдан. Новосельський Тарас.
За.
Пекарський Тарас.
За.
Рудяк Тарас. Севрилов Степан. Туєшин Олег. Турій Василь.
За.
Цибулько Євгеній. Чих Іван. Чуприна Володимир. Штогрин Сергій. Юрчило Марія.
За.
Дякую.
14 відсутні, 20 за.
22. Рішення прийнято. Колеги, дякую всім за сесію.
Шановні депутати, перед закриттям сесії хочу
Хвилинку, хвилинку, хвилинку. Я хочу зробити звернення, користуючись тим, що є телебачення для наших румунських друзів.
взяти слово.
Ми позавчора мали Zoom, зв'язок з нашими румунськими колегами. Шановні жителі містечка Пішкоть, шановні колеги з Румунії, ми вам дякуємо за довіру в міжнародному проєкті. Сьогодні, дякуючи депутатам міської ради, головам фракцій, які зібрались на позачергову сесію, ми підписали і прийняли рішення, яке дасть можливість нам вже завтра підписати контракт по реалізації проєкту по спільному міжнародному співробітництву. Дякую за довіру. Разом до перемоги. Слава Україні, слава Румунії!
Героям. Шановні депутати, сьогодні іменини Зиновія і Зиновії.
Це використаєте для
В нашому сьогоднішньому залі присутні Зиновій Андрійович і Зиновія Бурбаха. Прошу, пані Зиновія, підійдіть сюди.
нарізку, Богдан, це, що я сказав, нарізку.
Давайте оплесками привітаємо обох. Хай Боже вас вітає.
Я вас теж вітаю, я теж вас вітаю, дякую. Дуже приємно і дуже несподівано, я не очікувала, що сьогодні мене привітають. Я вам всім дякую за співпрацю, за довіру, за допомогу, всім всім і вам особливо, за те, що ви навіть своїми коштами нам допомагаєте з усіх сторін і вам так само.
Дякую.
Слава Україні!
Дякую. Героям.
До перемоги!
Героям слава!
Вам здоров'я і плідної праці на благо громади.
Дякую.
Саме основне здоров'я.
Члени земельної комісії, ми встигаємо провести комісію, не розходимося.
Колеги, гімн, гімн, колеги.
Та я розумію, ну то.
Колеги, гімн, ми...
Сесія закривається.
Колеги, 45-та позачергова сесія оголошується закритою. Ще
Не вмерла Україні ні слава, ні воля.
ні ще.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, Ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. Слава Україні!